Вітаю вас, любі огородники та любителі городної справи. Сьогодні у нас на дворі одинадцяте квітня, і ми, як завжди в цю пору, висаджуємо в високу грядку перець та баклажани. В прошлому році, до речі, я робила висадку дванадцятого квітня, майже в це ж саме число. Але на дворі погода набагато тепліша, майже літня. Хоча в прошлому році було два градуси вночі, як я вам говорила в прошлогодньому відео. А сьогодні у нас вночі було дванадцять градусів, вдень сьогодні двадцять вісім. І тож ми висаджуємо перчик та баклажани, які були у нас висіяні в середині лютого, п'ятнадцятого лютого. І ось настав час висаджувати. Ці дві культури по своїй агротехніці дуже і дуже схожі. І перець, і баклажани полюбляють пухкі та родючі ґрунти, які гарно здобрені органічними добривами. Саме органічні дуже полюбляють що перчик, що баклажани. І тому ми восени, коли зібрали останній врожай, свою грядку високу перекопали, знову заклали органічні добрива, перегной. У нас почва гарно здобрена ще з осені, і по весні ми знову перекопали нашу грядку, обеззаразили її. Це потрібно робити обов'язково, тому днів за, десь за тиждень чи днів за п'ять обробляйте, обов'язково обробляйте дезінфікуючими засобами. Ми примінили перманганат калію, обробили ним свій ґрунт, і тепер він обеззаражений у нас і, в принципі, готовий для посадки. Що полюбля перець? Для перцю обов'язково потрібно, щоб земля була прогріта. Він дуже і дуже не полюбляє холодних ґрунтів. Тому, якщо гарно прогріта у вас, на дворі теплі температури, тому вона, звісно, в високій грядці у нас добре прогрілася. І тому ми можемо сміливо висаджувати свій перчик. Якщо у вас декілька сортів перцю, то ви намагайтеся садити його на різні ділянки. Тому що перчик – це така культура, яка дуже переопилюється. І якщо поряд будуть рости у вас перці різних сортів, то переопиляться і, звісно, плоди не будуть уже такими, які ви чекаєте. Тому зважуйте, звертайте на це увагу. Робимо заглиблення на відстані сорок на сорок сантиметрів і таким методом, чи то рядками, чи то в шахматному порядку висаджуємо свої перчики. І ось ми приступаємо до цього. І ось свій перший перчик я на відстані приблизно сорок на сорок висадила. Робимо лунку. Лунка повинна бути Не маленькою, скажімо так, десять-п'ятнадцять сантиметрів ми повинні заглибити. Так як у нас вже покладені органічні добрива, то ми можемо покласти ще дерев'яну золу, але в мене вона закладена. Перед висадкою перчик гарно-гарно проливаємо, щоб у нас ком землі гарно відділявся. От такий маємо ком землі. Подивіться, яка гарна коренева у нашому перчику, розвинута гарно. До речі, перчик може утворювати і на стовбурі додаткове коріння. А додаткове коріння – це, як ви розумієте, додаткове живлення для нашої рослинки, тому трішки я заглиблюю. Перець не любить надмірного зволоження, тому проливаємо його, ну, десь е, півлітри, літру виливаємо зараз ми води. Вода у мене дощова, тепла, цілий день вона стояла на сонечку, тому можете перчик замульчувати або присипати пухким ґрунтом. Це теж може бути, щоб наша оця волога зберігалась, не випаровувалася. І ось таким чином ми і садимо наш перчик. Для перцю основне, щоб діляночка була сонячною, щоб не було протягів, ну, не було вітру, так що захищайте його від вітру. І дуже велике значення для перцю має огороднє сусідство. Тобто перець не любить, коли поряд огірки, гарно реагує на петрушку, кріп, на баклажани теж гарні сусіди. То у мене ви бачите, що поряд я також сажаю і баклажанчики. А взагалі перець до сусідів, скажімо так, неприхотливий. Він, він реагує майже на всю огородину спокійно, непереборчивий, так, так би мовити. Ось ви бачите, що я відразу від таких шкідників, як слимаки, я кладу яд. Оце такий уліцид розкладаю, тому що у мене у теплиці вже капуста цим шкідником пошкоджена, тому я буду і на високій грядці намагатися з ним боротися, щоб його у мене тут не було. Ось ви на моїх попередніх посадочках бачите, що я ще й попілом посипала. Попіл – це теж дуже гарний знезаражувач. Також це буде перепоною і для слимаків.
Ну, ось так відразу свої молоденькі насадження намагаємося захистити. Це треба робити обов'язково, щоб вони у нас приросли і гарно пішли в ріст. Баклажан – це теж теплолюбива дуже культура, тому потрібно висаджувати його у високі грядки, коли ви розумієте, що можете їх забезпечити теплом, тобто захистити всіляко свою грядку. Я зараз її накрию, коли висаджу, накрию агроволокном, так як у мене он перша грядка накрита. І таким чином я буду захищати від холоду. Якщо будуть заморозки, то, звісно, потрібен буде потрібно буде додаткове укриття. Тому свої рослинки обов'язково захищаємо. Баклажани, на відміну від, від перчика, дуже вологолюбиві. Якщо перчик помірний полив, то, скажімо так, баклажани – це вологолюбива рослинка, їх потрібно поливати. От якщо ви посадили їх, то на протязі їхнього укорінення через кожні п'ять днів їх гарно зволожувати. Коли на дворі тепло, це вже влітку, то можемо зволожувати їх і, і по листу, і, тобто повністю його з поливалочки обливати. Він дуже добре, добре на це реагує. Але теж ця рослинка не любить протягів, тому повинна бути захищена. Вона теж полюбляє сонечко, ця рослинка. І тому садіть, якщо на високих грядках, щоб не були ваші грядки затінені, щоб вони були на сонечку. Баклажан теж полюбляє гарно дреновані ґрунти та удобрені органікою. А також можна і мінеральними добривами удобрювати, баклажан гарно на них реагує. Також дуже добре баклажани реагують на підживлення доломітовим борошном, золою, тому використовуйте при посадці ці добрива. Висаджуються баклажани на відстань сорок п'ять на п'ятдесят сантиметрів приблизно. І тож ми робимо гарну лунку, проливаємо, проливаємо гарно баклажанчики, щоб вони відділялися від наших стаканчиків. Так як коренева система дуже ніжна у рослинок, тому намагаємося їх як можна акуратніше дістати з своїх стаканчиків. І тож робимо ямку глибоченьку, приблизно п'ятнадцять сантиметрів, додаємо золи, гарно це все перемішуємо.
Дістаємо баклажана, бачите, він теж гарно у мене зволожений в стаканчику. І заглиблюємо його. На баклажані я вам повинна сказати, що так коріння на стовбурі додатково не наростає, як на перчику. Тому дивіться, як його заглибити. Чи так, як він і ріс у стаканчику, можна десь сантиметр додати на те, що уляжеться ґрунт навкруги. І все. І в такому ось вигляді залишаємо. Поливаємо. До речі, температура води для баклажана повинна бути не менша, ніж двадцять п'ять градусів. І завжди на протязі літа поливайте саме такою водою, щоб водичка була завжди тепленька. І ось таким чином ми і висаджуємо перчик та баклажани. Дотримуємося отаких простих правил, робимо наші посадочки та вирощуємо нашу городину. Бажаю, щоб ваші рослинки росли під мирним українським небом та давали вам насолоду і для душі вашої, і впливали на ваш емоційний стан, щоб ви завжди були в настрої, щоб ви завжди були готові до праці на городі. І тож, гарних врожаїв вам! Заходьте, будемо вирощувати разом. До речі, хочу додати, що в прошлому році я була дуже і дуже задоволена своїми високими грядками. Тому, любі огородники, якщо хтось ще не зробив собі високу грядку, обов'язково зробіть. Ви побачите, що вирощування перцю та баклажанів саме цих культур дуже і дуже гарне в високих грядках. Вони гарно почувають себе на високих грядках, ці овочі, і дають гарні врожаї. На все добре! Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайки, пишіть коментарі, буду дуже і дуже вам вдячна. До зустрічі!